Це фото українців до Голодомору, а це після. Що сталося? А те, що під час Голодомору геноциду тридцять другого — тридцять третього року селяни, як носії столітніх традицій, були знищені і зламані. Їхній світопорядок був назавжди зруйнований. Коли спухаєш з голоду, не думаєш ні про обряди, ні про традиції, ні про традиційні пісні, ні про танці, ні про весілля, ні про писані скрині, ні про вишиті сорочки. Ти просто хочеш вижити. Першими зникали обряди, особливо дитяча обрядовість. У Голодомор геноцид народження дітей було мізерне. До року їх навіть не записували, бо вони першими помирали. За ці кілька років ми втратили не лише мільйони ненароджених дітей, а й обрядовість, пов'язану з ними. Ніхто не відвідував породіль, бо ні з чим було йти. Таїнство хрещення забороняла ідеологія совка, а весілля до Голодомору святкували аж тиждень за повним сценарієм обрядодій, який був дуже важливий і ніс сенс. Під час тридцять другого — тридцять третього святкували або один день, або взагалі не святкували, бо не було сил, бо не було грошей і можливості. Після цих всіх подій тривалість весіль особливо не збільшилась, і багато елементів обряду було втрачено. Ну і, звісно, поховання. Пошани до покійника під час Голодомору не було взагалі. Спеціальні бригади на возі їздили із спеціальними такими вилами-щупами, могли піднімати тіла, які лежали на узбіччях, могли піднімати ще живих людей на свої підводи і вести їх ховати разом всіх скопом. Ховати за народними християнськими законами, по-перше, не можна було, по-друге, не було сил. І подвір'я біля хатів перетворилися на могили. Взимку тисяча дев'ятсот тридцять третього року, коли був найстрашніший голод, люди спилювали дерев'яні хрести на цвинтарях, аби хоча б якось обігріти хату, бо було ще й дуже сильно холодно. В ті роки і надалі Совєтський Союз, московити боролися проти традицій. На Різдво і Великдень, приміром, ставили якісь мітинги, показ пропагандистського кіно в сільраді, виганяли на суботники і недільники, бо наші традиції, обряди – це не лише про релігійний складник, це про менталітет нашого народу і те, що було тут заховане протягом тисячоліть. Наступне. Ми втратили свої прикраси. Прикраси споконвіку були такою інвестицією, можна сказати, валютою. Їх передавали по материнській лінії, дуже сильно цінували, бо за п'ятнадцять-двадцять низок коралів можна було купити шматок землі, хату чи пару худоби. Українці жили непогано до того, як прийшли московити. Окупанти придумали торгзіни, куди люди могли приносити свої коштовності або валюту, і вони це все переплавляли для того, щоб оплатити борг ес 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 ер. В тридцять другому — тридцять третьому торгзіни стали єдиним місцем, де люди могли обміняти свої коштовності, свої родинні скарби на мішечок борошна чи на кусень хліба. Саме в ці торгзіни пішли наші сережки, каблучки, коралі, хрестики, дукачі, побутове срібло, ікони. Дослідники кажуть, що це був грандіозний грабунок людей, довести їх до межі між життям і смертю, а потім цинічно пропонувати хоча б якусь їжу за те, що вони віддають останнє те, що в них лишилося від Пращурів. Українці перенесли в торгзіни шістдесят шість тонн золота, тисячу чотириста тридцять дев'ять тонн срібла, діаманти, антикваріат. Натомість отримували хоч трохи їжі, не найкращої якості. Отакий еквівалент із спогадів. За золоті заручальні каблучки дали декілька кілограмів борошна. Черги були величезні, люди просто мерли, не дочекавшись обміну. Більш того, московити вишукували в чергах селян, бо селянам не можна було їхати до міст, де були торгзіни, і рятуватися. І вони могли їх просто завести в якісь вагони, спалити всіх разом, або могли кинути в якусь яму, або могли просто викинути з черги, і вони просто помирали на узбіччі. Так само могли обмінювати сорочки, дорогоцінні тканини, вишиті хустки, полотно. Моя прабаба, шістнадцятирічна, в третій голодомор сорок шостого сорок сьомого їхала десь на криші товарняка на захід України, аби обміняти щось на їжу. І їй таки вдалося. Чому вона їхала нелегально? Тому що селянам не давали паспорти і забороняли взагалі переміщатися там потягами, наприклад. Наступне – народна творчість. Ця скриня тисяча дев'ятсот тридцять третього року не могла бути створена на так званій Великій Україні, тобто під російській Україні. Вона з Чернівецької області. Я якось розказувала про те, що у нас в селах були мистецькі артілі, де були авангардні вишивальниці. Серед таких митців, наприклад, Євмен Пшеченко. Він працював у Вербівці, у тій самій артілі, де арт-директоркою була Олександра Екстер, українська авангардистка, яку постійно намагаються присвоїти росіяни. І туди також приїздив Казимир Малевич, і саме у Вербівці він вперше презентував свій супрематизм. Євмен, як і його напарник Василь Довгошия, працювали там і створювали ці шедеври, які, на щастя, дійшли до наших часів. Обидва загинули тисяча дев'ятсот тридцять третього року від Голодомору. Така доля спіткала б і найвідомішу сільську авангардистку Ганну Собачку Шостак, але її вивезли в Подмосков'я якраз в тридцять другому році. Те саме стосується, наприклад, гончарів. Мало того, що їх позбавили індивідуальної творчості, їхнього бізнесу загнали в, на заводи і в артілі, де вони працювали за копійки, так їх ще й заморили голодом. Вразила історія Антона Неїжхліба із Хижняківки. Він став жертвою канібалізму тисяча дев'ятсот тридцять третього року, і вся його родина з шістьох людей померла в голодомор тридцять другого тридцять третього. Кобзарі за перші десятиліття двадцятого століття десь зникли. Є інформація про репресії їх очільників. Вони вели такий несталий спосіб життя, багато з них не пережили репресії, голодні роки, революційні роки і так далі. Отакі справи. І навіть під час голодомору геноциду, створеного московитами, в тому числі Сталіним, портрети Сталіна в кожній хаті селянина висіли замість портретів Шевченка, замість народних ікон і замість картин з козаком Мамаєм, які були до цього всюди.